Її дуже шокував нещодавній візит до ТЦК, мовляв, йшла туди як на розстріл. Відома українська шоу-вумен, блогерка і телеведуча Монро відверто розповіла OBOZ.UA про свої статки під час повномасштабної війни, як намагається жити у скрутний для країни час. Отже, про все це та не тільки уже за мить. Поїхали! Діва Монро, вона же невгамовна Монро, Монрітта, уродженка Києва, культурна діячка. Вона першою ввела у загальноукраїнську термінологію поняття травесті діва та перша публічна особа, яка відверто заявила про себе як про трансгендерну представницю шоу-бізнесу в Україні. Ім'я при народженні Олександр Петрович Федяєв, за спеціальністю хімік, 46 років. На початку 2000-х активно брала участь у концертах співачки Ірини Білик. Згодом була учасницею телепроєктів «Легко бути жінкою», «Хто проти блондинок», «Велика різниця», «Шоу-манія», «Про життя» і «Говорить Україна». Ну а дещо пізніше співведучою онлайн-трансляції 92-ї церемонії вручення кінопремії «Оскар» і співведучою програми «Зірковий шлях». Має свій ютуб-канал «Невгамовна Монро». Від початку широкомасштабного нападу Росії на Україну основним заробітком Монро став її ютуб-канал. Каже, ще 8 років тому почала його активно вести, проте на старті бажану суму не заробиш, зауважує травесті діва.
Спочатку заробляла в місяць доларів 20, а на 100 доларів вийшла, мабуть, років через 4. А нині мені вистачає заробітку в інтернеті на комуналку, на моїх кицьок, на себе і на якісь маленькі радощі. Це невеликий дохід, але відносно мені достатньо.
Працювати доводиться постійно, каже Монро, час зараз нестабільний та продовжувати жити все одно потрібно. Каже, думає лише за сьогодення, адже майбутнє нині не дуже й заплануєш.
Коли прокинулася, є настрій, знімаю ранковий влог. Немає, стараюсь себе не гвалтувати. Загалом ділюся з людьми своїми думками, трансформаціями, мейкапами, оглядами косметики і цін на продукти. Мені здається, що унікальність моїх дописів у тому, що я не використовую інших людей для пліток. Такого у мене немає. Я не люблю це. А тому люди за мною спостерігають. Однак треба розуміти, що якщо не викладаєш на YouTube якийсь час відео, то випадаєш із рекомендацій навіть для людей, які на тебе підписані. YouTube дуже хитрий, як і Instagram, до речі. Якщо ти не активний, то все, тебе немає. Ти не в рекомендаціях, тебе не пропонують. Умовно, треба знімати 2 відео на тиждень. Не лінуватися. Це може бути якийсь лайфстайл чи болталка, тобто спілкування з глядачами, прямий етер.
Найбільше заходить людям її контент із цінами на продукти, вважає блогерка.
Оце прекрасно йде, дивляться просто всі.
Щонайменше 50 тисяч переглядів виходить у мене за такий контент. У грошовому еквіваленті це десь $50, може бути 60. Умовно кажучи, в Україні 1000 переглядів – це долар. YouTube, нараховуючи винагороду, відштовхується від економічної ситуації в країні. У Франції, скажімо, 1000 переглядів приносить блогеру не менше 5 євро. На жаль, ми бідна країна, тому такі доходи. І навіть якщо у вашому відео буде 4 рекламні паузи, то все одно вам нарахують 1-1,5 долари. Іноді 2, якщо гарно залетить. А взагалі, раз на раз не випадає. Іноді здається, що зробила класне відео, а його не дивляться, чомусь не цікаво. Наприклад, йду в якийсь мас-маркет косметики. Туди ходять майже всі, тому цікаво.
Як ми вже згадували на початку, Монро вразив нещодавній візит у ТЦК. Вона пішла туди, аби стати на військовий облік, який був потрібен для вступу в інститут на магістра сучасної психології та психотерапії. Каже, цей процес виявився ну надто довгим. І все через те, що постійно треба доносити якісь папери, словом, бюрократія.
Будучи там, я не відчула якогось негативного ставлення. Навіть думаю про це написати книгу, тому що фіксую всі свої відчуття та події від самого початку Великої війни.
За словами блогерки, вона приголомшена різницею між історіями, які ширяться мережею, та реальністю, яку там побачила.
Я спеціально сиділа у чергах, щоб все для себе фіксувати. Нікого не пакували при мені. Звісно, різні ситуації бувають. І те, що ми бачимо в телеграм-каналах, дійсно, мабуть, має місце теж. Як людей заламують, б'ють, знущаються, але не масово. Те, що я бачила, було в межах закону.
Наразі у Монро є відстрочка, утім вона не боїться повістки, адже за паспортом блогерка чоловік. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, це дуже важливо для нашої роботи. Ну і пам'ятайте, що більше новин ви можете знайти на нашому сайті OBOZ.UA і нашому телеграм-каналі. Тож долучайтеся, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!